Друзі, працюю на пасіці, телефонує людина і каже: а ви продаєте комірки двісті вісімдесят Єва? Кажу, ні. А це ваше оголошення, тут O L X висить, каже, просто написано комірки, все. Я кажу, ні, комірок ми не продаємо. Каже, просто ваш, ваш логотип, то я, каже, і думаю, чи то ви, чи то ні. Кажу, закиньте мені е, цю ссылку. Я подивлюся, закидує, показую, дивіться. І зараз будемо телефонувати. Так, дивіться, скинув мені ссылку. Давайте заходимо в O L X. Я вже на його, на це оголошення зайшов. Давайте так. Так, дивіться. Бачите, акумулятор для сонячної. п'ятдесят дев'ять п'ятсот Дніпр. Так, дивимося. Дивимося уважно. Дивіться. Бачите? І все би якби нічого, корпуси ми продаємо, питань нема. Але дивіться, де фотографія зроблена. Що це за фотографії? Це наші фотографії, які додані е, мною в моїх оголошеннях, які зроблені в нашому цеху. Дивіться. Як ви думаєте, е, це окей, це норм? Ану, на, на вашу думку, напишіть в коментарях. Зараз подивимося, що він пише. Кому цікаво, поставте на паузу. п'ять років гарантії, два і п'ять міліметра метал, де він взявся, не знаю. А ще саме найголовніше знизу фарбування з діелектричним покриттям. Це прям головніше. Роман.